Привітульки, ну що ж, ну що ж, не вщухають картонові революції, як кажуть, да? Трошки матюки стихли, але е, ідейні зачитники і за, за, зачинщики Валерій Пекар продовжують підбурювати народ. Все не так, що ж не так? Давайте поговоримо про тих, кого захищають ці молоді люди з матюками на картонках. Аля наша еліта України, яка вийшла з матюками не за полонених, не за е, невиплати військовим, не за те, що командири е, знищують е, людей направо-наліво, не за е, якісь, не знаю, там інші моменти, да, а саме за НАБУ. НАБУ і сам, Боже, вперше бачу, щоб за прокурора, і це так гарно прикривається словами про справедливість. Так давайте поговоримо про справедливість. Директор НАБУ, який за рік отримав доходу три і вісім мільйонів гривень за рік. Е, немає власної квартири і немає машини. Боже мой, а куди ж він гроші діває, хочеться спитати. А на чому же він їздить, хочеться спитати. Але, але його дружина, його дружина володіє двома елітними будинками, як наче їй подаровані е, якійсь іншій чиновниці. Е, особисто їй жінка глави Київської міської військової адміністрації подарила. Хм, куди б мені записатися, щоб мені теж подарили елітну квартиру чи елітний будинок? А, да, забула ще сказати. Е, той же самий, самий головний антикорупціонер нашої країни, директор НАБУ, якраз, якраз е, притягувався до кримінальної відповідальності за ту ж саму корупцію. Тобто, коли кажуть, якщо ти не можеш побороти корупцію, маєш її очолити. Що він і зробив? Він очолив. Але про це от, картонові дурілки не пам'ятають. Вони навіть про це не звертають увагу. Головне же двіжуха, як у Путіна. Вам не здається щось дуже похоже? Сьогодні, до речі, бачила <clears throat> одної о, дуже поважної людини, яку я поважаю, інтерв'ю з е, організаторського картонного майдану в е, Кривому Розі. Ну, ви знаєте, яка чудова казка. Яка чудова казка. Ви, тут не можна в домі зібрати е, одночасно е, шістдесят чи сорок людей, щоб е, якісь моменти, що стосуються кожного, обсудити одночасно. А тут прям на раз-два Сразу одночасно зібралося купа людей і побігли. Ну, такое собі, скажу вам. На кого воно зраховано? А, вони ж, да, вони ж думають, що вони молоді, розумні, а всі ж кругом дураки. Я забула. Це ж, оказується, молодими ніхто не був. Тільки нинішні молоді, вони молоді, а ми всі зразу старими родилися і дурними. Але повернемось до Кривоноса, за якого сьогодні, а він є головою НАБУ, значить, і за нього створився цей Майдан. Він е- був, е, при- привлікався до у, кримінальної відповідальності за підкуп. За підкуп. І знаєте за кого? У дві тисячі дев'ятому році його, е, йому, його звинуватили за підкуп е, избирателей, да, виборців. Виборців є документ, ось, будь ласка, Кривоносов Семен Юрійович, шістнадцятого нуль першого вісімдесят третього. <clears throat> До речі, дуже <clears throat> дядька обидчивий, такий, я хочу сказати, мстительний. От, уроженець міста Маріуполь. Ой, щось уже десь я таке чула, але ладно. Донецької області, громадянин України, тра-та-та. От, він був зареєстрований, е, е, а тоді ще був неодружений, от, не працюючий. От цікаво, не одружений, не працюючий, проживав за адресою Полтавська область, село Майрабодівка. От, і він намагався підкупити студентів ем, за попередньою змовою, ось, е, з групою осіб Жмудом, співпраця відносно якого закрита, е, не- бо не встановлено досудовими слідствами особами, значить, е, підкуп избирателей, він підкупляв студентів К Н У Шевченка, щоб за грошову винагороду вони проголосували за блок Юлії Тимошенко на виборах. Так ось, цікаво те, що ти ніде не працюєш. За що ж ти підкупав? Уже тоді Кривонос молодий, завзятий, ніде не працює, е, прописаний в якомусь селі, але він приїхав в Київ підкупити виборців. Цікаво, як же ж він став головою НАБУ? І може, е, і ще що, він був не, справу не закриту, він був звільнений е, від уголовної відповідальності, він не одружений, а тепер слухайте, і звільнений. Тому що застосуванням до нього статті закону України від дванадцятого, так, дванадцятого про амністію, кримінальну справу по обвинуваченню у вчиненні злочину передбачено закрити. А закрити, тому що, ну, взяли підписку е, е, за невиїзд, е, щоб він не... Е, щоб він нікуди не виїжджав. До речі, речові докази, які в нього були, п'ятнадцять тисяч гривень, залишились на зберігання в фінансово-економічному відділі. Ось тому, мабуть, він став е, головою НАБУ, щоб уже нарешті прийти і забрати свої п'ятнадцять тисяч. На дві тисячі дев'ятий рік п'ятнадцять тисяч – це була така крупна сума. Ага, до речі, я вам ще хочу сказати, Йому загрожувало п'ять років е, е, свободи, але тим не менше, тим не менше, е, річ в тім, що йому закрили це не за недостатністю доказів, як вказується, а говорять про те, що він сказав, що у нього на утриманні неповнолітня дитина. Цікаво, не одружений, ніде не, ну, не працює. Як вона в тебе на утриманні? Чим ти її утримуєш? Ви розумієте, скільки брехні, і ця людина очолює НАБУ. І сьогодні за цю людину також, і вона робить оці заяви гучні, що ось ми тепер будемо е, там е, і так далі. От. До речі, до речі, е, НАБУ досить чисто ігнору-, ігнорували, е, ну, ігнорували будь-які рішення того, що е, ну, Семен Кривонос, він має бути притягнений до відповідальності. Так от, у мене таке враження, у мене таке враження, що, е, до речі, це ще це інша справа, хочу вам сказати. Е, журналіст Володимир Бойко говорить про те, що Семен Кривонос, директор Національного антикорупційного бюро, має, е, е, він ігнорує рішення, от, е, яке, яке суд зобов'язує НАБУ зареєструвати кримінальне провадження, розпочати досудове розслідування за фактом придбання колишнім посадовцем ес бе у Артемом Шилом нерухомості О А Е. Так от, мало того, що в нього кримінальне минуле, він стає головним антикорупціонером, так він іще не виконує рішення суду і не притягує до відповідальності якраз по своїй спеціалізації колишніх посадовців. Цікаво, за що ж все-таки тоді стоять? Яка це справедливість на сьогодні у картонних революціонерів? Давайте подивимося, чи є ще якесь темне минуле е, за Кривоносом і хто за ним стоїть. Дуже багато, дуже багато він покривав, дуже багато діянь, е, я б сказала, ну, таких багатих сімей, от, і йому важко виконувати, але денюжки в карман сипались йому не тільки від зарплати та всяких відшкодувань. Ліваки ходять в карман до Кривоноса аж бігом. Саме головний корупціонер сьогодні захищається передовою молоддю України з матюками. Прекрасно, прекрасно. От, ну що ж, він працює не один, там вони в зговорі, їх ціла група людей, і, до речі, там також є жінка. Жінка, яку він обдурив своєю майстерністю.
Хочу сказати, він один раз, вибачте, обісрався, обісереться іще другий раз. Буде або було притягнуто, або буде що проти, проти нього кримінальна відповідальність того, що людина нечесна на руку. Хто ж стоїть за ним? Бо я вперше бачу, щоб за якогось справді посадовця, а це в першу річ посадовця, бо е, е, всі, ну, як би кажуть, організатори е, цього Майдану, а вони є, бо вони закликають в соцмережах, організовують. Неправда. І не треба казати, і ми ніхто не організовані, просто я закликала. Так це вже організація, якщо ти закликала, коли, куди, скільки і як. Це не спонтанні е, ніякі мітинги. Зараз, от, скажіть, просто, а де ви стільки коробочок взяли? Всі такі однакові. Таке, ну, це підготовка. Я просто бачила відео, де стоїть хлопець, стоїть стіл, бажаючі підходять, лежить купа картонок, і він пише ці надписи, от, а бажаючі підходять за картонками. Це не їх слова. Тому це настільки е, фальсифікована оця вистава, і хочеться дуже надіятися, що ця вистава не приведе ні до яких негативних наслідків для країни. Тому що оці молоді і гарячі, які для країни ще не встигли нічого зробити, але можуть уже зруйнувати багато речей, які, не розуміючи, що вони роблять, за гаслами побігли за Безуглою, побігли за Кличком, побігли за Притулою. Там кожного, якщо потрусити, там достатньо, як то кажуть, є яких корупційних дій. Отже, хто стоїть за... За тим же самим Кривоносом побігли, він же ж їх закликав, кричав там на весь Фейсбук: «Караул, спасіть, НАБУ пропадає». Не пропала. Да. Він стоїть, і в нього, і за, я хочу сказати, з ним ще є жінка, і їхня трошки дружба була ось, пошатнулася з кимось, але він в прошлом, ще що, хочеш чи не хочеш, вони мають в прошлом коріння якісь ідуть все одно до Росії. Можливо, їхні боси співпрацювали з Росією, а можливо, і вони. Так що там треба ще перевірити цього пана Кривоноса на ще ця брехня, оця все, там є якісь долги, він не отработав якісь долги перед іншими. Так от, а я вам скажу, чого на Росії, бо ті, кого він покриває, вони мають зв'язки з Росією. Отже, друзі, перше ніж бігати, махати з картонками матюкливими на майданах, майданити під час війни, ви зберіться і допоможіть нашим військовим. І не треба казати, що е, е, там таке «моя мама воює не за це», твоя мама воює, дебіл, за те, щоб ти сьогодні не бігав отам по майданах, як придурочок, А щоб ти був живий і щоб тобі орки язика не відрізали. А поки ви будете за всяких кривоносів майданити, і создавая видимость справедливості, воно, орки можуть прорвати фронт, тому що якщо наші хлопці психануть і скажуть: "Бляха, ми тут чотири роки, нас нема кому замінити, ми тут уже з ума сходимо, нам не вистачає того, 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 ніхто за наші права не бореться, ніхто не хоче, не оголошує, всі знають, що робиться зараз, і, і крадуть не, не, не тільки, не треба, я там не знаю, що там високопосадовці, а крадуть на низах, на низах також всі, кожна ланка краде як може. І коли людям, е, е, скажімо так, е, не дають, кажуть, вместо того, щоб їх врахувати, чи це спас, спасити, врятувати, кажуть, умрі достойно, то чогось ця молодь не побігла. Їм все одно то, що люди там вмирають, правда? Головне, щоб НАБУ не спитали е, відповідальності. А то, як же ж це так? Якогось корупціонера тут вони не спіймають, а то, що вони скільки ось упустили, не ловили, є рішення суда. Пожалуйста, виконуйте. Чого? Потому що хто? Потому що Артем Шилов, наприклад, якийсь що, має слід, е, тянеться рука в Росію, та й вони бояться його чіпати. То тоді яка ж ви справедливість? То який ви незалежні, якщо ви залежні? Якщо антикорупційний комітет очолює людина, як, проти якої було відкрите кримінальне провадження. Здравствуйте! п'ятнадцять тисяч в нього грошей взяли, він ніде не працює, п'ятнадцять тисяч в нього є. На дві тисячі дев'ятий рік, наприклад, це така сума, що якби на сьогодні, то це, мабуть, сто п'ятдесят тисяч було. Де? Давайте будемо думати. Але це ж проще, правда, прийти і обматюкати. Я питала людей. Я просто питала людей у інстаграмі, за що? Скажіть, пожалуйста, от я не розумію, за що. Я не розумію, я хочу почути. Була, знаєте, така фраза? За справедливість. За яку, рибка, справедливість? За ту, що очолює е, корупціонер, е, антикорупційний этот самий е, комітет, га? Чи ви побігли, бо там пекар сидить, він собі все хоче якої-то важності на, набути, і він тільки сидить отам в Фейсбуці і роздуває, і розказує, га? За Пороха, який там скаче, який накрав стільки збагатів за роки війни в три рази більше, ніж те саме. Постанову показує. Два ряжених військових, і він такий прийшов, дуже і фільм знімають, і пісня така «Козацькому роду нема переводу». І такий вже пробуханий Порошенко з оцим носом, як балабула, от, уже щось там їм руки жме, а вони такі радуються, три чоловіка. А чого ж ви не знімаєте тих хлопців, які розказують, як він привіз е, ці броніки, вони пофоткалися, а потім вони забрали ці броніки і уїхали. То зніміть їх, покажіть, а що ж таке? От вона де правда, друзі мої. От така от фігня.
Ні до кого, нікого, ні до чого не закликаю. От єдине хочу, щоб ви думали, робили висновки і перш ніж діяти, десять разів подумали, хто, кому це потрібно і чим це для нас може обернутися. Пока-пока. Да, забула. Підпишіться на мій канал, поставте лайк, поширте обов'язково. І е, донатьте на розвиток каналу. До речі, розстроєна за Стерненка. Я ваші донати, які ви кидали на канал, я е, більшу половину відправляла на русоріз. Думаю, блін, ми ж, ми ж поможемо. А він побіг попіариться на Майдані з Безуглою потертися і з Кличком, який, який вже, вже тільки дитина, мабуть, не, не знає, що Кличко <laughs> корупціонер, що він, як то кажуть, тире гроші е, на, на Києві. Ну, він побіг. От, і я розстроїлась, і я розстроїлась. Поэтому донатить буду нашим хлопцям, тим, кого я знаю особисто. Все, друзі, пока-пока і до зустрічі.